Гострі кишкові інфекції – це група захворювань, збудниками яких є віруси та бактерії, які вражають слизову оболонку шлунку і кишківника, внаслідок чого виникає біль у животі, нудота, блювання. Симптоми інтоксикації призводять до зневоднення організму.
Для даної групи захворювань характерна літня осіння сезонність. Саме зараз ми її спостерігаємо. Наприклад, в січні в місті Кременчуці було зареєстровано всього 19 випадків гострих кишкових інфекцій, а, наприклад, в липні 53. Це характерно тому, що влітку у нас дуже сприятливі температурні умови для розмноження, зберігання збудника в навколишньому середовищі та довкіллі.
Від початку року в Кременчуці захворіли 192 особи, серед них 154 дитини. Це на 38 випадків більше, ніж минулого року.
Так, ми встановили, що основним шляхом передачі гострих кишкових інфекцій у нас є харчовий шлях передачі. Тобто це вживання продуктів харчування з порушеним терміном реалізації та строком придатності, вживання в їжу харчових продуктів, які зберігалися без відповідних температурних умов. Це термічно необроблена їжа. Також були випадки, коли люди купляють продукти на стихійних ринках.
В липні-серпні почастішали і випадки скарг батьків на знедуження дітей після відвідування пляжів.
Санітарно-мікробіологічні показники води в наших водоймищ ми не можемо виключити і такий шлях зараження кишковими інфекціями. Так, наприклад, в річці Сухий Кагамлик при нормі індекса ЛКП до 5 тисяч він складає 700 тисяч, а в річці Дніпро при нормі до 5 тисяч він складає 50 тисяч. Індекс ЛКП – це індекс лактозопозитивної кишкової палички. Він свідчить про загальне бактеріологічне забруднення водоймища. І коли лактозопозитивна кишкова паличка потрапляє до організму, вона може викликати гострі кишкові інфекції.
Медики наполегливо радять у випадку прояву гострої кишкової інфекції не займатися самолікуванням, а негайно звертатися до лікаря.
Тому ми рекомендуємо не купатися на несанкціонованих пляжах, не купатися на пляжах, де вода не відповідає санітарно-мікробіологічним показникам. Але якщо все ж таки ви купаєтеся, що кременчужани наші і роблять, то не занурюйтеся в воду, щоб випадково не ковтнути цю воду. Не мити в цій воді, наприклад, фрукти, бо дуже часто батьки беруть з собою на пляж кавун, персики і миють все це в річці, наприклад, там, де купаються, з Дніпра чи з Кагамлика. Взагалі дотримуватися правил особистої гігієни.
Дотримуйтесь порад лікарів і залишайтеся здорові. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.